Друзі, вітаю! Сьогодні ми попрацюємо з електродрилью. Розберемося, як вона працює, як замінювати сверла. От, мені допоможе, проасистує Глебушек. Глебка, бери. Покажи. Це ударний дриль. Тут є перемикач на сверління, на удар. Коли ми сверлимо, натискаємо кнопку, показуй. Так, ця кнопка перемикання обертів вперед-назад. Саме так. Регулюється швидкість, покажи як. Або натисканням кнопки, або провертаємо це коліщатко. Саме так. Став сверло. Сверло зажимається в патроні ключем. Так, дотискається вручну. Так. Тепер, якщо нам необхідно. А, давай ще нюанс уточнимо. Візьми дриль в руки. Якщо ви правша, рукоять, працюємо завжди двома руками. Права рука на кнопці, ліва рука на рукояті. Якщо ви лівша, покажи, як міняється. Так. І в ліву руку правою рукою ти тримаєш рукоять. Саме так. Тепер нам необхідно просверлити отвір ось тут, по центру. Розміточку зробиш? Так, і по центру, ну, 2,5 відміряй. Так, все. Зроби нам отвір там. Сильно не натискаємо. Так, в даному випадку помилка яка? На кінці ти сильно обережно. В даному випадку сильно надавив при кінці. Ну, так, бачимо, так? Тобто, тепер по засобах особистої безпеки праці. Покажи руки обов'язково, окуляри. І коли шумний цех, потрібно одягати навушники. Все, дякую. Далі продовжимо працювати в автономному режимі.